Очима культури.
Якщо культуротворчий дух народу виявляється у музиці, театрі, монументах мистецтва і архітектури, у літературних текстах і теоріях філософів, то рівень цивілізації має відбиття у системі права, суспільних стосунках, пошані до закону і людського життя, і в тому, що називаємо політичною культурою народу і його еліти. І, на жаль, це не секрет, що в сучасній Україні цивілізаційний рівень незадовільний, неспівмірний зі стандартами Європи. Чому саме? Які історичні причини цього стану? Окрім наших власних українських проблем, справа ще в тому, що Україна уже понад двісті п'ятдесят років існує і будує суспільні структури у неприродній для нашої традиції системі права та політичної влади. Лише віками позбавлені історичної пам'яті, українці часто самі не знають, які основи нашого права і політичної культури. Найдавнішим монументом нашого права є «Руська правда», створена в Києві у кількох редакціях упродовж одинадцятого і дванадцятого віків. Це був кодекс державних законів, закріплених в час розквіту Київської держави, від Ярослава Мудрого до Володимира Мономаха і його сина Мстислава Великого. І навіть сьогодні вражає високий рівень цивілізованості законів Київської Руси, від яких могли б повчитися багато нинішніх держав. Приміром, Руська правда не передбачала смертної кари. Узагалі не закликала до тілесних покарань. Правда Ярослава іще давала, згідно зі звичаєвим правом, дозвіл на криваву помсту за вбитого родича. Але обмежувала цей брутальний звичай. А пізніші редакції зовсім відкинули криваву помсту, замінивши її штрафами і уводячи в законодавство християнські принципи. А особливо за правління одного з найвидатніших володарів Київської Руси, Володимира Мономаха, цей процес вдосконалення і демократизації законів досягнув вершин. В уставі тисяча сто тринадцятого року Мономах увів шістдесят дев'ять нових законів, які радикально покращували права суспільних низів. У час, коли в Західній Європі вели дебати про це, чи селяни є такими самими людьми, як і аристократи, Володимир Мономах визначив законом покарання вельможам за побиття не лише вільних селян, а й напіврабів, які попали в неволю через борги.
А в повченню дітям цей мудрий і хоробрий володар рішуче виступив проти смертної кари та вбивства, закликаючи: ані правого, ані винного не вбивайте. А князям заповідав: усього ж паче убогих не забувайте, наскільки змога, годуйте і помагайте сироті, і за вдовицю вступіться самі, не дайте сильним погубити людину. Недарма історик Наталія Полонська-Василенко писала, що для дванадцятого століття заповіт Мономаха – це подивогідний документ гуманності. Спираючись на закони Руської правди, київські мислителі творили правила політичної культури. В одинадцятому віці у Слові о законі і благодаті митрополит Іларіон ствердив принцип рівності усіх народів та висунув як найвищу мету держави потребу забезпечення інтересів усіх підданих, а не лише владної верхівки. А Данило Заточник закликав князів прагнути до середнього достатку, бо надмірне багатство породжує безсердечність, а бідність спонукає до злочину заради збагачення. Ці принципи досі аж ніяк не втратили актуальності. Та й вплив руської правди і ідеалів політичної культури Києва на довгі віки пережили упадок Київської Руси. Адже Руська правда мала силу закону в Литовському князівстві, а згодом стала основою для Литовського статуту, який був свого часу чи не найбільшим здобутком юридичної думки в Центрально-Східній Європі. Правда, в ньому вже була смертна кара і під польським впливом помітна суспільна нерівність, але коли статут зредаговано в козацькому гетьманаті тисяча сімсот сорок третього року як права, за якими судиться малоросійський народ, то це була одна з найдемократичніших правових систем Центральної Європи. Повна противага авторитарним законам Росії. А демократизм козацької політичної думки знайшов утілення в Конституції гетьмана Пилипа Орлика тисяча сімсот десятого року. А пізніше ці традиції були продовжені в ідеях Кирило-Методіївського братства, а згодом в першій політичній програмі українського руху Михайла Драгоманова. Та однак із скасуванням козацького гетьманату в кінці вісімнадцятого століття Україна перетворилася на провінцію Російської імперії, стала суб'єктом імперських законів. На заміну значним особистим свободам для більшості народу прийшло кріпацтво. Замість місцевої автономії – паралізуючий централізм імперської влади. Замість демократичних, як на свій час, законів – деспотична каральна система, сперта на авторитарній традиції Московії.
Адже, хоч на словах і в теорії російське право спиралося на ту саму руську правду, в реальності, як це висловив один з найавторитетніших істориків російського права Федір Леонтович, між руською правдою і законодавством московським лежала величезна, нічим не заповнена прірва. Леонтович, який був першим ректором Одеського університету, на основі джерел показав, що руська правда була кодексом законів саме Руси, себто земель України, а не була реально поширена на землі Суздалі, із яких пізніше виникла Московія. Він пов'язав дійсні початки московського права із системою монгольської Золотої Орди. А щодо московської політичної культури, то я дуже рекомендую прочитати дослідження гарвардського історика Едварда Кінана. Ще до розпаду Ес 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 Ер і появи сучасної кланово-олігархічної влади він задокументував тотожні механізми влади в Московії середніх віків. Він показав, як така централізована олігархічна система з дійсною або ілюзорною фігурою абсолютного володаря, система, де право є лише формальним засобом в руках владної верхівки, виникла з огляду на потребу втримати під контролем величезну відсталу країну, загублену в бездоріжжях північних лісів. А сьогодні цю неприродну для України систему нав'язують спадкоємці московських традицій. І дуже шкода, що книжка Кінана, видана по-українськи ще дві тисячі першого року, таки не знайшла вдумливого відгуку серед української інтелігенції. Адже зміни на краще неможливі без розуміння джерел проблеми і усвідомлення альтернатив, які нам дає наша власна традиція. Та про цей комплекс питань ми ще поговоримо в майбутніх передачах «Очима культури». Я Marko Роберт Стех. До зустрічі!
Очима культури.